Суспільно-політичному розвитку, які функції виконує історична наука, історична свідомість, історичне знання. І я навів низку таких функцій, це далеко не всі, але кожна з них заслуговує якнайбільш пильної уваги. Якнайбільш пильної уваги. Функція ідентифікаційна або ототожнення чи самовизначення. Що дозволяє нам вважати себе тими, хто ми є зараз? Чому ми вважаємо, що історія України – це наша історія? Чому ми говоримо про війну Богдана Хмельницького, про національно-демократичну революцію 17-21 років, громадянську війну 21 років ХХ століття і про Велику Вітчизняну чи Другу світову як про нашу історію? Хіба хтось з нас жив в той момент? Хіба ми брали участь у цих подіях? Зовсім ні. Ми народилися значно пізніше. Але ми ототожнюємо себе з цими подіями і з цими людьми. І це ототожнення, воно якраз є важливою функцією історичної свідомості. Людина – це істота, яка відрізняється від тварин за кількома елементами. І історична свідомість – це одна з важливих ознак різниці людини від тварини. Ні зайці, ні мурахи, ні мавпи не мають історії. Тобто вони мають історію як процес, але вони її не усвідомлюють. Ми завдяки різним способам комунікації, завдяки фіксації інформації, передаванню її від покоління до покоління, ну, передусім в усній формі. Да? Амазонські аборигени пам'ятають свій рід на 20 колін в минуле. 20 поколінь. Ми маємо історичну свідомість. І це дозволяє нам себе ідентифікувати з певною національною, політичною, соціальною тощо, релігійною тощо групою у суспільстві. Бо ми соціалізувалися в рамках цієї групи. І ця соціалізація форматувала нам мозок. Я перепрошую за таке порівняння комп'ютерне з людською свідомістю, але форматувала саме нам мозок. Якби ми з вами з дитинства жили в Японії, чи в Австралії, чи, скажімо, в Сполучених Штатах Америки, ми б були зовсім іншими. Але наша шкільна освіта, наше домашнє виховання, наші засоби масової інформації, всі вони призвели до того, що ми стали такими, якими ми є. Функція інтегративна або дезінтегративна, об'єднання чи роз'єднання суспільства. Власне, маніпулюючи тими або іншими фактами, подіями, явищами, точніше, їхнім оціночним Судженням щодо них, оціночним судженням щодо них, ми можемо об'єднувати або роз'єднувати ті чи інші соціальні групи. І я не дарма навів цитату з першої відповідей на перше питання, де було сказано, що ми вже знаємо своїх героїв і не треба нас тут чомусь вчити. Але ці герої можуть бути різними. І я не дарма згадав там Романа Шухевича чи Сидора Ковпака. Які герої? В якому регіоні України і в якій соціальній групі? Чи вони є різними, чи вони є однаковими? І чи не розриває певне бачення минулого Україну на 2, 22 чи 222 частини? Чи можна якимось чином знайти спільне бачення, яке буде об'єднувати Україну? Політико-ідеологічна функція дуже цікава і корисна. Я вважаю, що історія нікуди від неї не поділася і ніколи не подінеться. Вона виконується повсякчас. Те, чим я займаюся зараз на лекції, це політична діяльність. Поза сумнівом, політична діяльність. Взагалі існування історичної науки – це політичний феномен. Коли дівчина виходить заміж за парубка, це політичний крок, бо вона вступає в стосунки з державою, а не тільки з ним. І це засвідчується державним документом. І це ще до того ж має певну символічну дію у рамках суспільства. Це певним чином показує новий соціальний статус цих людей. Відповідно, політика – це не тільки те, що пов'язане з державою, це пов'язане з суспільством. Це те, що регулює суспільне життя. І політико-ідеологічна функція, вона проявляє себе повсякчас в будь-якому нашому кроці. Власне, сама ця лекція є політичною певним чином функцією. Не потрібно цього боятися, потрібно це розуміти і пояснювати. Саме виділення курсу «Історія України» є політичною функцією, політичним кроком, який починається зі шкільної лави і йде до вищого навчального закладу. Чому ми не вивчаємо історію всесвітню в вищому навчальному закладі? Чому ми не вивчаємо історію Європи, центрально-східної або в цілому європейського континенту? Чому саме Україна? Чому саме Україна? Бачення минулого певним чином форматує нашу свідомість. І повірте, історію України можна побачити в рамках зовсім інших історичних конструкцій, великих гранд-наративів так званих. Можна побачити і в рамках історії Росії, в рамках історії Польщі, Речі Посполитої, в рамках історії Великого князівства Литовського і так далі. Наше бачення історії України не є єдиноправильним, не є унікальним. І те, що ми бачимо Україну в 13, 15, 18 столітті, це велика умовність.
Велика умовність. Ми можемо говорити про це з великою долею ймовірності і побачити ті самі процеси під іншим кутом зору, з іншої точки зору, з точки зору поляка, білоруса, росіянина, литовця, відстороненого глядача з-за океану, це теж важливий момент. Політична функція історії, вона, ну, найяскравіше вона є в тоталітарних державах, знову ж таки, я згадаю Оруелла, де за інше трактування історії, за інший погляд тебе просто фізично знищували. І історичні тоталітарні режими 20-21 століття, такі як сталінізм або гітлеризм відповідно в СРСР і в Німеччині. Це ті моменти, де неможливо трактувати інакше історію. Але і в демократичних державах ми сформовані внаслідок історичного виховання саме завдяки їхній політичній настанові. І це треба розуміти. Ми можемо виходити за рамки, за межі цього бачення. І, власне, про це має йти мова за межами шкільного виховання. За межами шкільного виховання. Комунікативна функція, виховна функція, компаративістська, прогностична. Ну, комунікативна творить певне поле понять, які нам добре зрозумілі і відомі. Да, ми знаємо минуле, ми знаємо певні факти і події загальноприйнятого плану завдяки тому, що в школі всі ми вчили, хто такий Іван Мазепа. Коли я згадаю про мазепинство Віктора Ющенка, як заголовок в газеті, то всі зрозуміють, що мова йде про певні риси в політиці Ющенка. І залежно від того, чия політична сила, яка політична сила буде підтримувати цю газету, ми зрозуміємо, що мова йде чи то про зрадницьку політику щодо російського народу чи російської держави, чи то навпаки в позитивному плані про меценатську діяльність, про державотворчі спонуки цього видатного політичного діяча, яким був Мазепа, з яким порівнюють, наприклад, Віктора Ющенка. Комунікативна функція дозволяє нам розуміти один одного на історичних прикладах. Виховною функцією зрозуміло, історія багатющий банк, такий база даних прикладів, які вчать, що добре і що погано. Компаративістська порівнює історію, соціогенез, політогенез, економічний розвиток України з іншими народами, з іншими державами, або різні етапи історичного розвитку України між собою. Це називається діахронним і синхронним порівняльництвом, да, компаративістським. Ну і нарешті функція прогностична. Історія дозволяє розуміти майбутнє. Історія дозволяє передбачати майбутнє. Але коли мова йде про майбутнє, я бачу, ви мені